І так, перша вправа, яка буде нам необхідна, вона досить проста, широка стійка, ручки склали ось так в замочок, так? І завдання максимально вперед подати ручки. І от бачите, що спиною відбувається. Спину заокруглити. На видиху вдох, видих, не спішимо, вдох, видих. І заокруглюємо спинку. Видих, вдох, молодці, видих, вдох, видих. Не спішіть, робіть собі в кайф, робіть задоволення. Люкс, насолоджуйтесь звуком океану. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три. Молодці! Молодці. Добре. Наступна вправа, вона трішки схожа. Руки так само в замку. Широка стійка. І ми повинні ось тим от замочком, який складається з двох рук, максимально дістати щось ніби вгорі. Раз, два, три. Можна стати на носочки. Чотири. Раз, два, три, чотири. Прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Прогинаємося. Два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два. Прогинаємося. Три. Зафіксувалися. Зафіксувалися. Спинку напружили. Тримаємо. І чотири. Видохнули. Виходить. Класно. Молодці. Ми з вами продовжуємо. Продовжуємо. Обов'язково руки ставимо ось так замок за спину. Широка стійка. І завдання повільно опускаємося в праву сторону, нахиляємося, потім вліву. Тільки дуже не спішимо. Дуже повільно робимо. Повинні відчувати, що нас трошки тяне ось тут. Може ось тут тягнути, але обов'язково робіть так, щоб тазом от зараз не рухатись. Тільки фактично йде чуть-чуть спина і чуть-чуть тільки таз іде. Не робіть максимальний нахил, просто нахил спини і старайтеся включити саме грудний відділ. Саме грудний відділ. Спокійно. О, не спішіть. Молодці, саме грудний відділ. Поки що тільки грудний відділ, руки в нас за спиною. А тепер включаємо більшу амплітуду. Раз, два, добре. Три, молодці. Чотири. Ще раз. Раз, два, молодці. Три. І чотири. Ще раз. Раз, два, Три. Чотири. Ще раз. Раз. І два. І три. І молодці. Почнемо заново, бо відео погано записувало. Ручки вперед. На раз. Розводимо їх назад, відводимо. І груди подаємо вперед. У нас грудна клітка подається вперед і лопатки зводяться. Поїхали. І раз, два, три, чотири. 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 Раз, не спішимо. Два, три. Молодці. Далі робимо широку стійку, широку стійку. І робимо спочатку нахил до однієї ноги, але так, що ми бачимо, ногу не згинаємо. І робимо нахил через сторону, не прямо, а через сторону. І раз, два, поїхали. Три, не спішіть. Чотири. І раз, два, знову. Три, молодці. Чотири, знову. Раз, два, три, молодці. Чотири. Раз, два, три. Молодці. Чотири. І раз. І два. І три. Не спішіть. Чотири. І раз. Робіть амплітуду, яка виходить у вас. Три. Стій. А далі будемо робити наступну вправу. Одна ручка нахиляється сюди, інша буде вгору. І завдання дивитися на руку вгору. Тобто ось так, дивіться. І раз, спинку прогнули. Два. Дуже добре. Не спішіть. Три. Чотири. Добре. І раз. І два. Молодці. І три. І чотири. Добре, добре. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. Молодці. Молодці. Добре, далі. Наступна вправа для поперекового відділу. Широка стійка. Таз подаємо назад. Наше завдання нахилити спину і прогнути тільки в поперековому відділі. Тільки працює поперековий відділ. Не скручуємо грудний відділ, він прямий і тільки працює поперековий відділ. Готові? Увага! Вихідне положення прийняти. І почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз. І два.
І три. І закінчити. Відчуваєте, як м'язи попереку працюють? Напишіть коментар, чи відчули ви м'язи попереку чи ні. Якщо ні, будемо виправляти. А далі їдемо до наступної нашої вправи. Е, трошечки зробимо по-іншому. Ручки за головою. Ручки за головою. Широка стійка. І завдання ми будемо, як в школі, пригадуєте, ми колись повертались, да? А ми будемо трошки по-іншому робити. Наше завдання повернути по, е, тулуб в сторону. На видоху, але ми робимо це повільно. Ви бачите, будемо робити ось тако повільно. На рахунок три-чотири. Тобто раз, два, три, чотири. Таз не рухається. Знову раз, два, три. Розтягуємо. Молодці. Раз, два, три. Молодці. Знову. Раз, два, три, чотири. Добре, знову. Раз, два, три, чотири. Молодці, не спішимо. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три. Молодці, молодці. Я вам пишаюсь. Якщо ви зробили, значить все дуже-дуже добре. Окей, добре. Наступна вправа. Наступна вправа. Будемо торкатися рукою п'яточки, але стараємося, щоб п'яточка була розвернута вгору. Ось так. Бачимо, да? Ось так розвернута. Готові? Поїхали. <clears throat> Раз, два, три, чотири. Раз, не спішимо. Два, три, чотири. Ножку стараємося, на яку ставити наше тіло, виправляти. Раз, два, три, чотири. Раз, два. П'яточка. Чотири. Бачите? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, три, чотири. І раз, і два, і три. Молодці. Ми маємо включати і сідничний м'яз. Оця вся зона повинна бути пропрацьована, тому що це ваша основа, основа рівної спини і хорошої постави. Дивіться, яку вправу будемо робити наступну. Ручки в замочку, тільки бачимо за спиною. І завдання: ми робимо нахил, а руки відводимо вгору. Тобто робимо нахил раз і відводимо ручки максимально вгору. Поїхали. Раз, не спішіть. Два, хорошо. Три, чотири. Молодці. Раз, два, молодці. Далі. Три, чотири. Молодці. І раз, два. Добре. І три, чотири. Молодці. Раз, відводимо максимально. Два, Три. Чотири. І ще раз. Раз. Два. І три. Фух, закінчили. Молодці, молодці. Відчувається? Я надіюсь, що відчувається. І давайте трошечки ще зробимо таку вправу. Руки кладемо собі на плечі, ось таким положенням. Стійка широка. І завдання: робимо обертання навколо своєї осі, але бачимо, що ми не включаємо таз. Тобто ось так не ворушимо, як на дискотеці. Хоч це є така вправа. Стараємося включати тільки грудний відділ. Раз, два, три, молодці, чотири, в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три. Молодці, в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Збільшуємо амплітуду. Раз, два, три, чотири. Знову. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три. Ой, клас, молодці, молодці. Відчувається? Тяне? Якщо тяне, прекрасно. Значить, ви робите все правильно. Ставте коментар, кажете, Антон, класні вправи. Давай ще, я буду знімати ще. Якщо ні, так ні. Вже, вже як захочете. Від вас залежить все. Добре, давайте ще зробимо останню вправу, і я вас буду сьогодні відпускати. Хорошо, наступна вправа в нас буде досить проста. Постараємося правою рукою дістати ліву руку за спиною. Вот. Раз. Тримаємо. Попробуйте, попробуйте. Давайте ще раз. Раз. Дістали. Ну, давайте. Я думаю, що дістали. Молодці. Іншою рукою. Раз. Стараємося. Дістали чи ні? Дістали. Тримаємо, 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 тримаємо позицію. Молодці. Знову. Раз. Стараємося. Діставайте. Діставайте. Я сказав, діставайте. Два. Знову. Тут інша рука ліва зверху. Максимально старайтесь. Якщо у вас не виходить, не страшно, потім вийде. Головне робити це щодня. О, як добренько. На іншу сторону знов. Відчуваєте цей кайф? Ну, я відчуваю. Люкс. Хорошо. І ще раз сюди. От, от, дуже добре, дуже добре. Дотягуємося, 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 дотягуємося. Молодці. Хорошо. І далі. Наступна вправа. Широка стійка. Ручки за головою. І робимо знову нахили. От сюди раз. Хорошо. Знову нахил. Сюди два. Таз ми не ворушимо. Таз не ворушимо. Хорошо. Раз. Два. Знову поїхали. Раз.
Два. Знову. Три. Чотири. Лопатки зведені. І раз. Два. Дуже добре. Три. Чотири. І знову. Раз. Два. Видих. І три. Чотири. Ой, кайф. Кайф, чесно. Я не знаю, як вам, але мені кайф. І давайте ще одну зробимо. Ладно, ще одну зробимо вправу. Ручки за головою. Ми повинні торкнутися грудної клітки ліктями, ну постаратися. І потім випрямити тулуб ось так. І ручки розвести в сторони. Тобто раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчити. Потягнути, потягнути, потягнути. Молодці, молодці. Далі для вас домашнє завдання. Підписатися, поставити лайк, поставити комент, поширити своїм друзям, хто працює за комп'ютером, їздить на машині і має сидячий спосіб життя. Ці вправи зроблять вас кращими і вам буде легше. Робіть їх щодня. Потім я зніму нові вправи, якщо це дійсно буде для вас актуально. Підписуйтесь. З вами був tonisprint, доктор наук, тренер, нутриціолог, доцент. Допомагаю людям бути здоровими, щасливими. Але пам'ятайте, вправи допомагають укріпити зв'язки, сухожилля, укріпити м'язи, серцево-судинну, дихальну систему і так далі. Але не допоможуть вам схуднути. Для того, щоб схуднути, треба пропрацювати з харчуванням, з психологією, і це дає стопроцентний результат. А поєднуючи з вправами, можна досягнути ідеального тіла або бути просто здоровими. Цікаво? Цікавить мої програми, послуги. Пишіть мені, записуйтесь на безкоштовну діагностичну консультацію. Я з вами проведу тридцять-сорок хвилин діагностики, підскажу, допоможу вам визначитися з цілями, почути всі ваші потреби і допомогти їх вирішити. Для того я і працюю, і допомагаю людям. Все, до наступного відео. Пока!